Привіт! Ласкаво прошу в простір тиші. Незалежно від того, що зараз відбувається в твоєму житті. Якщо думки хаотично і шалено крутяться, вертяться в твоїй голові, якщо твоє тіло втомлене чи напружене, просто сядь, розслабся, зроби глибокий вдих і м'який повільний видих. Зроби цю паузу для себе. Вдих. І ти наповнюєш свої легені оновленням, спокоєм, розслабленням. Видих. І ти дозволяєш відпустити всю напругу, всю тривожність, всі зажими, які є в твоєму тілі. Якщо хочеш, ти можеш заплющити свої очі. Зроби ще один глибокий вдих через ніс і повільний видих через рота. Дозволь собі просто побути в цій паузі. Дозволь думкам приходити і йти далі, а ти знаходишся в цьому моменті. Дякую тобі за практику і побачимось завтра.